Шановні друзі, я дякую всім, хто прийшов зараз на прес-конференцію. І всі ви добре знаєте, що вчора, двадцять дев'ятого квітня, в сорока громадах, об'єднаних територіальних громадах були вибори. Ці вибори були дуже знакові, тому що це останні вибори об'єднаних територіальних громад перед великими виборами президентськими і парламентськими. І, по суті, це була велика репетиція того, чи будуть вибори чесні, президентські і парламентські, чи буде влада діяти демократично під час цих виборів. І ці знакові вибори ми можемо сьогодні проаналізувати. Перш за все, вчора, двадцять дев'ятого квітня, мусили обирати близько двохсот об'єднаних територіальних громад. Але не поставили вибори двохсот об'єднаних територіальних громад тільки по одній причині – щоби взяти в руки владі весь адмінресурс і показати високий результат. І саме тому з двохсот об'єднаних територіальних громад для виборів обрали всього сорок. сорок, в яких найсильніша, найбрудніша адміністративна машина, обрали ті сорок об'єднаних територіальних громад, де є місцеві феодали, які підлеглі діючому президенту, де була готова вся машина фальсифікації, примусу, репресій. І тому всі люди, які розуміли цю ситуацію, спостерігали за тим, а як же ці сорок громад, які обрані, по суті, президентом по одній, і мусили показати потужність партії влади і президента, показати перше місце, а крім того, вибирали ті громади об'єднані, де найслабкіша партія «Батьківщина», де, можливо, у нас не такі сильні організації, де, можливо, ми не змогли ще дійти до людей. І саме тому така велика інтрига була, хто із партій зможе впоратися на сорока об'єднаних територіальних громадах з надпотужним адмінресурсом. І зараз я хочу цю інтригу, по суті, завершити. Тому що саме зараз, на цю хвилину, підведено сто відсотків результатів виборів. У нас, у партії «Батьківщина», є сорок протоколів з мокрими печатками, з підписами, на базі яких ми порахували результат. І ось цей результат. Від партії «Батьківщина» обрано двісті сімдесят сім депутатів, Від партії президента обрано двісті дванадцять. І я прошу, покажіть, будь ласка, першу діаграму, на якій ми побачимо якраз результати виборів, скільки від якої партії обрано депутатів в об'єднані територіальні громади. І хочу сказати, що саме цей графік говорить про те, що партія «Батьківщина» перемогла. Перемогла з вагомою перевагою. Перемогла, не дивлячись ні на що. Я хочу звернути вашу увагу. Від партії «Батьківщина» обрано двісті сімдесят сім депутатів, від партії президента двісті дванадцять, від Аграрної партії сто шість, Наш край сорок чотири, Радикальна партія тридцять дев'ять. Далі ви бачите повністю всі інші партії, скільки набрали депутатів. А тепер саме головне, а які ж відсотки? Тому що люди звикли рахувати результати виборів по відсоткам, які набирає та чи інша політична сила. І я прошу, покажіть, будь ласка, графік, на якому ви побачите, які відсотки набрала кожна партія. І я хочу дуже чітко сказати, що з результатом тридцять п'ять і чотири десятих відсотка абсолютну перемогу на цих виборах, незважаючи на весь адмінресурс, політичні репресії, незважаючи на підкуп масштабний, на фальсифікації, на все, набрала «Батьківщина», забрала перше місце тридцять п'ять і чотири десятих відсотка. Блок Петра Порошенка взяв двадцять сім і одну десяту відсотка. Але ціною чого? Подивіться, в Харківській області, де у діючого президента майже ноль підтримки, він в двох громадах взяв там за вісімдесят відсотків знову. Це говорить про те, що не голосували люди і ніхто не рахував, просто приписували результат. І навіть з такими величезними потугами Блок Петра Порошенка набрав двадцять сім відсотків. На третьому місці Аграрна партія з результатом тринадцять і шість десятих. Наш край – це сателіт, по суті, блока Петра Порошенка, адміністрації президента, набрали п'ять і шість десятих, Радикальна партія взяла п'ять відсотків, Укроп трохи більше трьох, Опозиційний блок два і шість десятих відсотка, Самопоміч два відсотка, Народний фронт одна ціла дві десятих відсотка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» нуль цілих вісім десятих відсотка і громадянська позиція Анатолія Гриценка на останньому місці і взяла пів відсотка голосів.
Но треба подивитися ще і на результати по регіонах. Я хочу зараз чітко назвати, які результати взяла партія «Батьківщина» в ключових областях, де ми отримали перемогу. В Волинській області ми взяли п'ятдесят чотири з половиною відсотка, в Вінницькій сорок три відсотка, Запорізька область, де, ви знаєте, ніколи партія «Батьківщина» не була настільки сильною, взяла сорок відсотків, Кіровоградська область майже сорок один відсоток, Одеська область, яка також не віддавала раніше перевагу партії «Батьківщина», на цей раз сорок шість відсотків віддала за партію «Батьківщина» в об'єднаних територіальних громадах. Полтавська область тридцять вісім з половиною відсотків. Сумська область, де завжди були найбільша кількість наших прихильників, дала більше п'ятдесяти відсотків за «Батьківщину», п'ятдесят сім відсотків. тридцять сім Тернопільська область, Хмельницька область сорок сім і чотири. І в цілому вибори відбулися в сімнадцяти областях, сімнадцяти областей «Батьківщина» перемогла абсолютно в одинадцяти областях. В трьох областях перемогла партія діючого президента України, в одній області Аграрна партія, в одній області «Наш край» і в одній області отримала, е, перемогу партія «За життя». От так ви бачите на мапі, як сьогодні розподілені всі, е, підтримки для партій в областях, де відбувалися вибори. Но ви знаєте, що найстрашніше? Найстрашніше те, що навіть Янукович з усіма своїми мафіозними структурами так не знущався над людьми, над демократією, над свободою, як знущалися на цей раз на місцевих виборах через силові структури, через адмінресурс. Я вам приведу всього декілька прикладів, і вам стане зрозуміло, якими брудними методами працювали для того, щоб витиснути з країни ці президентських двадцять сім сфальшованих відсотка. Дивіться, якщо ми візьмемо Харківську область, Старовірівська об'єднана територіальна громада, від «Батьківщини» там йшло багато вчителів на округи. І їх викликали до адміністрації і сказали: Якщо ви підете від «Батьківщини», ви будете звільнені з посад. І більше того, вчителі попросили довідку про заробітну плату, яка необхідна для заповнення декларації. А їм сказали, хочете довідку? Звільняйтеся з посад і йдіть з «Батьківщини». І ви знаєте що? Вчителі перший раз не злякалися цього тиску, цієї наруги. І я дякую їм і всім вчителям, всім людям по всій країні, які пішли від партії «Батьківщина», не злякалися і перемогли. І я хочу подякувати цим вчителям, які на цей тиск не відреагували, а пішли і перемогли від партії «Батьківщина». Ще один такий приклад, який, чесно, от бере за серце. Це е, Олександрійська об'єднана територіальна громада. Це Рівненська область. Проста людина, лісник. двадцять років людина пропрацювала лісником все своє життя. І зараз ця людина вирішила піти і стати депутатом об'єднаної територіальної громади від «Батьківщини». Не подивилися не на заслуги людини, не на те, що все життя людина пропрацювала просто простим лісником. І звільнили цю людину з займаної посади через двадцять років відданої праці, тільки за те, що людина пішла від «Батьківщини» на вибори в об'єднану територіальну громаду. І що ви думаєте? Цей лісник, ця звичайна людина, Рудаков, Рудаков В'ячеслав Володимирович, він теж не відступив, він теж не здався, він теж не опустив руки. І він не взяв до уваги, що з ним так жорстоко обійшлися, він пішов і переміг. І, можливо, останнє, що я хотіла би вам сказати, а таких прикладів сотні просто було на всіх округах. Це Одеська, вибачте, Запорізька область, Олександрівська об'єднана територіальна громада. чотирнадцять кандидатів у депутати йшли від «Батьківщини», але їх напередодні викликали до голови районної державної адміністрації Наталії Романенко і просто дев'ять людей примусили знятися з виборів. Вони вимушені були під тиском, під залякуванням, під примусом. Вони вимушені були написати заяву і вже зняти свої кандидатури з кандидатів в депутати на об'єднані територіальні громади. От так поводилися. У мене, подивіться, стопка таких прикладів по всій Україні. Як над простими людьми просто знущалася вже нова мафія, яка оточує Порошенка. Але Я хотіла би зараз подякувати всім, всім, всім громадянам України, всім українцям, які проголосували за партію «Батьківщина», незважаючи ні на що. Хочу подякувати всім, хто прийшли на вибори і свою волю висловили, а особливо тим, хто вистояв проти тиску, примусу, принижень, репресій, залякувань, гірших, ніж це було при Януковичі, і все одне перемогли. Я хочу подякувати своїй команді і всім, хто нам допомагав на місцях, за те, що вони справжні бійці, за те, що це команда справжньої сили, переконань, справжньої віри, яка, незважаючи на тюрми, на ссылки, на кримінальні справи, на все, що сьогодні навколо нас робиться і раніше робилося, незважаючи на все це, команда йде вперед разом з українцями. І головний висновок, який я хочу зробити. Ви розумієте, що ці сорок громад були по одній відібрані там, де немає батьківщини і там, де найсильніший адмінресурс. Но ми з вами разом показали, що нічого у них не вийде на президентських і наступних парламентських виборах через такі інструменти. Тому що, незважаючи на все, зараз ми показали, що мафію на чолі з вищими посадовими особи держави, які корумповані, які абсолютно аморальні, їх можливо перемагати. Ви розумієте? Можливо перемагати. І можливо перемагати з великою перевагою. І це означає, що на цих невеличких об'єднаних територіальних громадах ми просто довели, що стару систему можна, можливо зруйнувати. І на цей раз ми з вами всупереч об'єднанню всіх кланів, всупереч силі і аморальності всіх інструментів, які влада використовує, на цей раз ми і переможемо з вами, і стару систему демонтуємо. І зробимо ту програму, яку багато років не могли зробити із-за репресій, тиску і панування кланів. Ми запровадимо з вами новий курс України, який дасть нові можливості і країні, і кожній людині, яка мешкає на нашій землі. Новий курс України, який повністю зруйнує клановість і корупцію, який створить всі умови податкові, всі умови Преференційні, всю систему сприяння розвитку середнього класу, економіки України. Ми відкриємо нові можливості інтелектуальним людям, які сьогодні хочуть на рівні глобального світу показати силу України і переконати, що Україна не остання серед всіх в світі, а Україна найсильніша може бути. Так, ми сьогодні дуже страждаємо як країна, але наші сили, наші можливості дадуть нам всі дороги відкриті для того, щоб знову набути землю під ногами, віру в свої сили, перемогу і знову стати щасливими. Я вірю в це. І хочу сказати, що вибори в об'єднані територіальні громади, вибори в об'єднані територіальні громади – це найправдивіша соціологія. Ви знаєте, скільки маніпуляцій допускають соціологію. Но те, що зараз реальні вибори показали Батьківщині тридцять п'ять і чотири десятих відсотка, говорить про реальні симпатії людей, про реальне згуртування людей навколо тієї команди, нашої команди, яка може і мир в країні повернути, і економіку підняти, і віру людям в себе повернути, і знову всім нам стати щасливими. І знаєте, я окремо хочу подякувати своїм землякам. Своїм землякам в Дніпропетровській області, в місті Перещепино. Колись Перещепино було невеличким селом, а зараз це місто. Саме з села колись Перещепино, а зараз з міста Перещепино пішов весь мій рід. Там народилися мої прабабусі, прадідусі, там наша родина ставала на ноги. І мені дуже приємно, що в місті Перещепино Дніпропетровської області тридцять два відсотки людей підтримали і мене особисто, і команду партії «Батьківщина». І я хочу сказати і своїм землякам, і всій Україні. Ми вас не підведемо. Ні я, ні моя команда. І я твердо знаю, що саме зараз, в найближчий час, перед нами, як перед Україною, як перед народом, будуть відкриті всі дороги. Вірте в себе, вірте в наші сили. І ми все зробимо, ми зможемо. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я готова дати відповідь.
Шановні колеги, прошу запитання. Так.
Добрий день, Дмитро Фурдак, Т С Н один плюс один. Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи можете прокоментувати останню соціологію щодо все-таки президентських виборів? Ви лідируєте в цих опитуваннях, але, ну, очевидно, що в першому турі вам перемогти не вдасться. Скажіть, будь ласка, кого ви все-таки бачите в другому турі, з ким вам простіше, можливо, буде змагатися, кого ви хотіли би побачити? Ну і не можу не запитати, зрозуміло, вся країна чекає рішення Святослава Вакарчука, чи йти на президентські вибори. Можливо, ви знаєте, чи піде музикант на ці вибори. Спасибі.
Ну, а стосовно другого туру президентських виборів, з нашою командою, скоріше за все, вже не вийде в другий тур діючий президент. Тому що всі реальні симпатії і антипатії людей, їх віра і невіра показують, що сьогодні по рівню підтримки, без фальсифікації таких виборів, президент знаходиться на четвертому-п'ятому місці і вже немає жодного шансу виходити йому в другий тур. І я вірю в те, що в другий тур можуть вийти нові політики, які можуть конкурувати чесно. І, можливо, ці вибори, які відбудуться вже через, ну, буквально десять місяців, що вони покажуть справжню, чесну конкуренцію і дадуть право українцям насправді вибрати без тиску, без фальсифікацій тих, кого вони хочуть бачити. Будь ласка.
Інтер. Проте, наскільки нам відомо, Б П П вже оголосили себе переможцями у цих виборах, у цих виборах. І друге питання, що це означає, по-вашому? І друге питання, чи будете ви наполягати на понесенні відповідальності за фальсифікацію?
Так, ми будемо наполягати на відповідальності за фальсифікації. Але ці вибори показали, що ніякі брудні технології, ніякі фальсифікації, ніякі репресії і тиск їм не допоможуть. Так, ми будемо проти цього боротись, але їм це не допоможе. І ви абсолютно праві, що ще там десь о дев'ятій годині вечора, тобто о восьмій годині вечора вчора вибори завершились, а о дев'ятій годині вечора вже блок Петра Порошенка, адміністрація президента оголосили, що вони абсолютні переможці виборів в об'єднані територіальні громади. Ну, ви знаєте, мені здається, що вони настільки вірили, що ця їх технологія відібрати з двохсот громад сорок, в яких вони абсолютно домінують, спрацює, вони настільки в це вірили, що, мені здається, вони віддали запечатаний, задрукований конверт своїм цим піарщикам. І вони в двадцять один вскрили цей конверт і, власне кажучи, не аналізуючи, знову оголосили свою перемогу. До речі, вони вже цю перемогу оголошують вже шостий раз.
Шостий раз після виборів в О Т Г, а це вже шоста хвиля виборів в об'єднані територіальні громади, Б П П оголошувала про свою перемогу. А потім, через декілька тижнів, вони мовчали, коли Центральна виборча комісія, по суті, показувала наші результати, і ми займали вже шостий раз, ми займаємо перше місце. І якщо на минулих виборах в О Т Г, це п'ята хвиля, ми взяли тридцять і сім десятих відсотка, то на цих виборах ми взяли вже тридцять п'ять і чотири десятих відсотка. Це означає, що підтримка для нашої команди зростає, зростає кожен день, тому що люди вірять і знають, хто може навести порядок в країні. А президенту я просто зараз скажу: пане президенте, ваше оточення, яке має панічний страх потім відповідати за все, що вами і вашим оточенням зроблено, просто говорить вам неправду про те, як закінчуються кожні вибори в О Т Г. Мені здається, що президента просто обманюють і говорять кожен раз, що він перемагає на цих виборах в О Т Г, для того, щоб його заспокоїти і щоб він спокійно собі готувався в аутсайдери. Не вийде обманути ще раз суспільство. І тому те, що блок Петра Порошенка оголосив, що вони перемогли на цих виборах, це обман. І це ще раз говорить про те, що обманом вони не нехтують. Але ми з вами, як духовна, моральна нація, станемо значно вище всіх цих обманів, всього цього бруду і покажемо високий клас, як будувати власну державу.
Прошу. Юлія Володимирівна, вчора у Києві Одеської області була виявлена схема підкупу голосів виборців кандидатом від партії «Батьківщина» Ігорем Романським, і поліція в цій області вже почала за цим фактом кримінальне провадження. Прокоментуйте цю ситуацію, будь ласка. Дякую.
Да, ви знаєте, в принципі, технологи президентської партії дуже добре знали, що незважаючи на все, що вони роблять, партія «Батьківщина» перемагає і перемагає вражаюче і абсолютно однозначно. І тому вони запустили цей фейк про те, що партія «Батьківщина» підкуповує виборців. І одним з перших ці результати, як би то такого підкупу в лапках, оголосив Комітет виборців України, така собі громадська, як би то, незалежна організація. І от я, ну, по-перше, хочу сказати, що це абсолютно неправда, що «Батьківщина» сімнадцять років в політиці, і ми не користалися цими технологіями підкупу ніколи, і не будемо користатися. Але я хотіла би розповісти на цьому прикладі, як працюють іноді такі кишенькові, замовні громадські організації, як Комітет виборців України.
Я з великою повагою відношусь до громадянського суспільства і буду завжди його підтримувати. Але Комітет виборців України – це не громадянське суспільство і це не громадська організація. Це кишенькова структура президента, фактичний керівник Комітету виборців України, не дуже пам'ятаю його прізвище, зараз прочту, пан Черненко, є депутатом блоку Петра Порошенка, депутатом Верховної Ради. І от так він дозволяє собі фальшувати інформацію. І тому ми будемо, безумовно, цю інформацію спростовувати. Але ще раз скажу, що всі ці фейки про підкуп, як би то з боку батьківщини людей, робиться виключно для того, щоб знівелювати і дискредитувати нашу переконливу, сильну перемогу. Нашу з вами. Нашу з вами, це я говорю батьківщини і народу України. І я дякую вам за це.
ай сі ті ві, Олексій Стефанюк. А уточніть, будь ласка, чи проводите ви паралелі між цими виборами і майбутніми парламентськими і президентськими? Адже кажете, щоразу набираєте більшу кількість голосів. Чи бачите ви перспективу збільшення вашого рейтингу?
Так, от запитання якраз про те, чи проводимо ми паралелі виборів в об'єднані територіальні громади і наступних президентських і парламентських виборів. Так, ми вважаємо, що вибори в об'єднані територіальні громади, а вже за шість хвиль мільйони людей прийняли участь в цьому голосуванні і в місті, і в селі. І ми кожен раз, як команда, як партія, і я як лідер, показуємо все більш сильні і сильні результати. І зараз цей результат вже тридцять п'ять і чотири десятих відсотка. І це говорить про те, що наша команда впевнена в своїй перемозі на президентських і парламентських виборах. Ми не сумніваємося, ми знаємо, як боротися з усіма фальсифікаціями, з усіма обманами, з усіма адмінресурсами, з підкупами. І ми зараз вже в шостий раз на виборах в О Т Г це продемонстрували. І наша перемога призведе до повного перезавантаження того політичного курсу помилкового, абсолютно хибного, провального, який ще доповнений корупцією, який робиться влада. Ми з вами разом відкриємо новий, переможний, успішний курс України, який підніме наші родини економічно, який дасть нашій молоді надійну перспективу в своїй власній країні. І ми з вами, як страшний сон, забудемо все, що сьогодні наробили ці маргінали при владі. Буде відновлений мир і буде відновлена успішність України.
Дякую, шановні колеги. Є ще запитання?
Я дуже дякую всім і всіх, хто нас підтримує, вітаю з перемогою. До побачення.